Так, то ми мали поговорити, обсудити, хто ми і чим ми займаємося. Давай.
Так.
Тоді хто перший?
<laughs> Мене звати Наталія, я з Запоріжжя.
<laughs>
В мене буде не дуже така гарна солов'їна, тому що в мене з Запоріжжя багато хто спілкується російською, спілкувався до війни, а зараз вже всі українською розмовляють, тож я маю практикуватися. От Саша, наприклад, дуже гарно володіє українською, так що я попереджую, що в мене буде суржик такий вилізати.
Я сільською. <laughs>
<laughs>
То де ти навчалася, чим ти займалася до цього?
Так, так. Ми маємо зараз трошки ціль нашого сьогоднішнього відео, яка, Саша, як ти думаєш, познайомитися та
Обсудити, що ми маємо робити, який у нас взагалі план, і яка у нас мета, ціль цього відео, які ми будемо теми обговорювати. Того, от ти психолог, а я цікавлюся філософією. Я би хотів, щоб ти розповіла, де ти навчалася на психолога, як ти стала психологом і як ти почала от дивитися на речі з цієї точки зору і займатися психологією.
дуже цікаве питання. Дякую тобі.
Багато питань зразу. <laughs>
Ну, на тему і почали.
Чим більше, тим,
А?
чим більше питань, тим більше можна відповідей придумати.
<laughs> Так.